Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Сполучені Штати вже найближчими тижнями можуть погодити передачу Україні двох додаткових батарей зенітно-ракетних комплексів «Patriot». Водночас Німеччина готується передати першу з них одразу після завершення формального процесу придбання цих систем у США. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час брифінгу після зустрічі з американським колегою у Вашингтоні. За його словами, переговори між Берліном і Вашингтоном тривають, і ключові домовленості можуть бути досягнуті вже упродовж кількох днів або щонайбільше тижнів. У разі успішної реалізації цього плану дві нові батареї «Patriot» стануть четвертою та п'ятою, які Німеччина офіційно надає Україні. Це зробить Берлін найбільшим постачальником систем «Patriot» для Зе Се У, навіть випередивши США, країну-розробника та головного оператора цих Зе Ер Ка. Однак остаточно не зрозуміло, чи буде йтися про передачу вже існуючих систем з американських складів, чи про поставки нових, виготовлених за замовленням Німеччини. Це питання важливе з технічної точки зору, адже Німеччина наразі використовує переважно системи «Patriot» у конфігурації ПЕК два, які не підтримують новітні ракети типу Ем ай ем сто чотири еф ПЕК три Ем ес і. Саме ці ракети мають найбільшу ефективність у перехопленні балістичних і гіперзвукових цілей. Водночас усі комплекси «Patriot» зі складів армії США модернізовані до версії ПЕК три, що відкриває значно ширші бойові можливості. Крім самих систем, Україна гостро потребує значного запасу ракет-перехоплювачів, зокрема дефіцитних ПЕК три Ем ес і. Ці ракети відіграють критичну роль у захисті української енергетичної інфраструктури та у боротьбі з балістичними загрозами, зокрема російськими ракетами «Кинджал». У цьому контексті важливою новиною стало нещодавнє оголошення про те, що перші ракети «Patriot», вироблені на території Німеччини, почнуть надходити до Збройних сил Еф Ер Ен лише наприкінці дві тисячі двадцять шостого або на початку дві тисячі двадцять сьомого року. Таким чином, співпраця Німеччини та США у питанні посилення П П О України переходить на новий рівень, відкриваючи перспективу для значного нарощування потенціалу Зе Се У у протистоянні з повітряними загрозами. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.